Слава Україні! Героям слава! Сьогодні на нас очікує, друзі, поєдинок та Freedom. Команда Grifon. Форма чорна. Freedom. Бірюзові кольори. Зараз перший удар від Іванова. Денис Ніколаєв з ним справляється. Розпочнемо з Grifon. Сьогодні у них починає цей поєдинок Сергій Ковальський, Ігор Байдак, другий голкіпер. Ну, принаймні, сьогодні так ситуативно починають. Тут перший момент у Freedom. Куту. Віктору давати розвертатися. Простріл! Ніколаєв. Денис на місці. Ще один удар. Проскурін на цей раз пробивав. Проскурін на Федосюка. Федосюк, Проскурін! один нуль. Ось і стінка. Ось і Віктор Федосюк робить свою роботу. На стовба на місці. Ще один удар. Проскурін на цей раз пробивав. Я думаю, що акцентував на цьому увагу Максим Литвинов стосовно гри Grifon. Тут Чумаков. Момент у нього. Кутовий. Чумаков, передача. Шиндер. Шиндер вперед. Чумаков. Скидає Шиндеру удар! Повз ворота небезпечно було. Шиндер включає Ніколаєва. Середа. Шиндер потрібно пробивати. Небезпечно було. Не забиває в цьому епізоді.
Так. Момент. Федосюк пробиває. Ніколаєв пробиває вперед. Віду продовжується атака Freedom. Ну і бачимо, що Grifon бере тайм-аут на своєму м'ячі. Ну а тут Проскурін намагався. Момент, Волик! І таки забиває Волик. Ковальський. І ось питання, чи зараз буде зарахований гол. Показує вільний удар. Ні, тут Шиндер вдається таки підібрати. Шиндер. Овчинніков праворуч, Чумаков! Сергій Ковальський рятує в цьому епізоді. В межах майданчика. Федосюк з лівої простріл. Захаров пробиває і вибиває таки Казанцев з порожніх воріт. Момент у Грифона. Простріл! Небезпечно було. Федосюк на цей гол. Високо. Гравці Freedom зустрічають. Малик. Федосюк, момент. Федосюк! Не забиває. Ніколаєв знову реагує. Знову скидає Іванову. Не проходить ця комбінація. Відповідь Freedom. Волик пробиває. Ну ось зараз, як на мене, Дмитро Волик не добіг один крок, як мінімум. Завершення. Поки що нічия в поєдинку вищої ліги. Нагадую, що ми дивимося матч догравання. Момент Чумаков! І тут фол. Казанцев фолить. Овчинніков, головне не помилитися. Середа. Шиндер. Шиндер пробиває, Ковальський на місці. Можна вкидати на Іванова. Контратака, момент. Іванов! Не забиває Дмитро момент у Грифона. Ось так. Дмитро Іванов міг відразу покарати в цьому епізоді. Повертає на середу. Олександр ще далі на партнера. Островерх. Волик. Підбирання за Івановим. Волик можна пробивати. Момент і м'яч сітці! Олександр Середа робить рахунок два один. У нашому поєдинку Дмитро Волик віддає гольову передачу. Ось так. Повертає на середу. Олександр ще далі на партнера. Островерх. Волик.
Малик. Видає праворуч. Захаров пробиває. Кутовий. Кутовий буде подавати. Grifon, Малик. Повертає Проскуріну. Проскурін. Ще далі на Іванова. Іванов ліворуч. Федосюк простріл. Ніколаєв вибиває. три два вихід Грифона. Малик праворуч. Іванов. Іванов. Ще далі Захаров. Викачує Малик. Іванов. Не забиває Grifon. Знову на Проскуріна. Ну що, кульмінація дуже близько. Поки що Freedom перемагає. Але чим все завершиться? Класний поєдинок сьогодні. Малик два два. два два. Євген Малик забиває. Ось проходить ця передача на Малика і рахунок стає нічийний. Ну тільки я заговорив чим. Знову на Проскуріна. Ну що, кульмінація дуже близько. Поки що Freedom перемагає, але чим все завершиться? Проскурін на Іванова. Іванов повертає Проскуріну, той пробиває. Ніколаєв на місці. Кидає. Перенесли тоді за згодою обох колективів. Догравання у нас відбувається сьогодні. Тут Ковальський і арбітер. Зараз вільний удар. Шиндер, Середа пробиває. Ковальський! Рятує в цьому епізоді. двадцять одна секунда. Неймовірна кінцівка поєдинку. Удар Чумакова. Кутовий. сімнадцять секунд. Ніколаєв відбиває, час іде. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. Нічия в поєдинку, перенесеному поєдинку другого туру. Grifon проти Freedom. Все завершується.